Рада вітати вас на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні у відео товари для кухні, посуд, чашки, акції та новинки. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Чашка з квіточками 49, ось така з принтом по акції 29, бульйонниця 65, чашка також 65, чашка керамічна кольорова 65, прозорі скляні по 39, прозора скляна ціна 39, фігурна 49, ось така красива з ручкою круглою 65, склянка висока 19,90, склянка низька 29, келих для вина 39, келих для пива високий скляний, ціна 65, красивий келих для вина, товсте скло, ціна 75 гривень. Чарка скляна 34,90, стопка 17,90, є ще по акції ось така за 9,50. Ваза кольорова, ціна 55 гривень. Вази керамічні, біла та чорна 65. Склянка кольорове скло 65. Чашка висока скляна 75, 378 грамів. Ось така красива склянка за 85, 65. Чашка з масивною ручкою 95 у подарунковій коробці. Така з ложечкою 135. Набір виделок 6 штук 39. Ножі столові 3 штуки 75. Ложки 6 штук упаковка 135. Ложечки чайні 55. Ціна за 3 штуки. Баночка для спецій чорно-біла скляна, кришка пластикова 24. Сільничка скляна кольорова 39. Набір для солі та перцю на підставці 75. Млинок для спецій прозорий скляний 115. Маленька сільничка скляна 14. Тарілка біла скло кераміка 49. Тарілка овальна хвиляста 75. Салатник маленький скло кераміка 39. Ще ось такий є за 49.
Маленький білий квадратний 29. Тарілка люмінарк сіра хвиляста 55. Блюдо керамічне лимон 135. Блюдо скляне мереживо 115. Пластиковий графін 245. Блюдо кольорове скло з золотистою окантовкою 245. І є ще ось така рибка, біла та рожева 245. Тарілка керамічна з ананасами 55. Скляне блюдо кругле 75. Тарілки для закусок сердечка 89,95. Такий набір 6 штук 185. Салатник прозорий, товсте скло 39. Ось такий кольоровий за 55 є. З золотою окантовкою 95. Ківш металевий легенький 99,90. Маленька каструлька 135, 12 см в діаметрі. 575. Алюмінієва 2-літрова 725 гривень на 3,5 літри. Є ще ось така за 375 зі скляною кришкою, 1,5 літрова. Форма металева для випікання хліба 75. Форма керамічна для випікання 375 більша, менша 179,90. Набір форм для випікання квадратна, кругла та сердечко 325. Чайник електричний Kitchen Pro 645. Ось такий дуже непоганий чайник, досить важкий, 375 зі свистком. Ваги електронні 325. Тостер має 6 ступенів обсмажування 475, 700 Вт потужність. Набір кухонних терок 325, 7 в одному. Блендер 475, потужність 300 Вт. Рушничок кухонний з малюнком 40 на 60, ціна 65 гривень. Такі маленькі з малюнком по 65, 35 на 75. Фартушок бавовна 55. Набір фартушок прихватка та рукавичка. Ціна 165.
Шприц із насадками 19,50. Рушник кухонний з малюнком мікрофібра. Ціна 39. Знижка 20%. Спінювач для молока 49, пластикова ручка. Підставки під гарячі силіконові, упаковка 4 штуки 29. Штопор метелик 95. Сито металеве для фритюра 75. Ложка дерев'яна 34. Молоток для м'яса дерево 39. Качалка для тіста 55. Терка плоска з довгою ручкою 59,90. Ось така ще є за 49. Ополонник 39 силіконовий. Ніж кухонний 65. Ножі кольорові для фруктів, ціна 39. Є ще ось такий за 49. Чесночниця 65. Лопатка силіконова Kitchen Pro 39. Лопатка Kitchen Pro та ложка 75. Ложка для морозива 55. Ніж економка, ціна 55 також. Лоток для зберігання яєць 29. Контейнери харчові для випікання 17,50. Стакан мірний пластиковий 24. Розсікач для газової плити 39. Металева чесночниця 39. Коробка пластикова для часнику 14,50. Терка для корейської моркви 34. Шатківниця дерев'яна 75. Терка металева шестигранна без цінника, є ще на 4 грані, ось така. Ціна її 99. Ролик пластиковий для нарізання тіста 49,90. Металевий друшляк 55 без ручок. Ось такий є з довгою ручкою, ціна 115. Пельменниця металева 95. Дякую, що дивились. Гарних вам покупок. На все добре!